Всім привіт! Це огляд нашого програмного забезпечення для мишки Kondor S G сім. У головному меню зліва ви можете побачити відсоток заряду миші, а також в якому режимі підключення вона зараз знаходиться. Також ви можете створити власний профіль підсвітки, задати колір, яскравість, обрати світловий ефект та навіть швидкість цього світлового ефекту. У другому розділі ви можете налаштувати кнопки зі стандартних на інші. Можна налаштувати П К М, коліщатко та дві бокових кнопки. У третьому розділі налаштовується D P I. Можете задати ваші значення D P I на одну з шести ступенів та навіть задати кожному значенню свій колір. Перемикатися між ступенями D P I можна в будь-який час за допомогою кнопки знизу миші. Тут же можна обрати частоту передачі миші. За замовчуванням стоїть тисяча герц. В цьому меню можете одразу налаштувати мишку у Windows. А тут ви обираєте, через який час мишка переходить в режим сну. В цьому розділі ви можете створювати різноманітні макроси. А на цьому все. Дякуємо, що обрали Kondor.